Добренький вечір ще раз. Повечеряли мої поросятка. Корито порожнє. Я їм ще докинула сіна, так як кожний вечір я їм даю сіно. Вони його їдять, перебирають, перебирають і стелять собі. Тут у нас порядок, тут ми граємося, бігаємо, бо ми вже наїжені. Пузатики, не бігайте так. Гляньте на цю. Ах ти моя така пузята. Ця вже гладиться дає, вже я її глажу, оцього глажу, оцю свинку глажу, ну деякі ще не підпускають. Та мені нема часу зараз їх приручувати. Мої гарні такі, такі спортсменки. Добренько бажаю всім доброї ночі, мирної ночі, всього самого найкращого, здоров'ячка вам. От, а я тут вже теж закриваю і йду в хату. Показую вам через верх, так як завжди.